Христос Воскрес! З Великоднем! Вітаю всіх з великим світлим святом Пасхи. Бажаю всім міцного здоров'ячка, щастя, достатку, успіхів, миру. Покажу вам, які я спекла пасочки. Ми з мамою і насміялися, дивилися, які показували свої невдачі, як пасочки і не посходили, і попадали, ну, різне всяке надивилися, та й пораділи, хто показував красиві. А в мене цього року ось такі. Вирішила зробити традиційно, як колись робили, просто змастила жовтком, от і все. Щороку я прикрашала, глазур робила, а цього року чогось не було в мене настрою. Але зробила, та й мені так навіть більше сподобалося. Мама мене підбила, каже, чому ти не показуєш, показують, он дивися, а ти не хочеш показати. До речі, дорогі друзі, вона також приєднується до привітань. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Це вже в нас що залишилося, тому що занесли мамі. О, ну ось доїдаємо вже, дуже смачна, в міру така солодка. Чоловік сказав, що могла бути трошки солодша. От він мене полюбляє таке, більш солодке, а я, ну, як сказати, середнє. Ось такі, як на мене, дуже смачні. Багато років користуюся цим рецептом, навіть роблю без рецепту. От це вона освячена, там свічечка була, дирочка. Все роблю на око. Ну, хто, хто багато років з тістом, то знають уже, як його, щоб вона була вдала. Крашенки в мене класика, лушпиння цибулі. Ось такі мої шедеври, самі звичайні, але дуже смачні. Ще раз, дорогі друзі, вітаю всіх зі святом. Бережіть себе, на все добре. До зустрічі!